Слава Ісусу Христу! Де у Священному Писанні сказано, що людина відповідає перед Богом за свої думки? Господь наш Ісус Христос говорить про злі помисли, які є початком всякого гріха. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, хула. Це те, що оскверняє людину, а не митими руками їсти не оскверняє людину. Тому він же прирівняв до перелюбу лише хтивий погляд. І апостол Іоанн Богослов ненависть, що гніздиться в серці, до вбивства людини. Фарисей Симон, коли засудив блудницю, що прийшла помазати ноги Христа, не вголос промовив, а подумав: якби він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Але Господь побачив його думки і докорив йому. Апостол Павло так говорить: помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир, тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Отже, знаючи, що Господь всевідаючий, намагатимемося не образити Його неприємними йому думками. Навпаки, блаженні чисті серцем, тобто ті, хто й у собі не допускає гріховної нечистоти. З Богом до перемог у нашому житті.